Привіт, дорогі ютубіки! Дякую, що ви тут, що дивитесь, ставите свої поважні лайки і підтримуєте мій контент. Сьогодні я у пекарні Витач, тому дивимось на булки, хліб і гарні краєвиди. Приємного перегляду! І трішки на мого собаку. Що ж він, дарма приїжджав? Пекарня знаходиться в місці неймовірної краси в селі Витачів. І коли я готувала це відео, вже на цьому моменті в мене виникли проблеми, бо куди наголос ставити правильно, дуже було важко розібратися, а люди в інтернеті не пробачають неправильні наголоси. Вікіпедія і працівниця на касі сказали, що правильно Витачів, що для мене, в принципі, було здивуванням. Село Витачів знаходиться за п'ятдесят кілометрів від Києва, дорога на авто займає приблизно годину. І я особисто дуже люблю такі місця, коли наче всього годину проїхав від Києва, а ніби опинився на краю світу. Дуже гарно. Я тут вперше була зі своїми друзями і досі пригадую це як дуже щасливий день. І чесно думала, що враження будуть сухішими через те, що я знала, що вже очікувати. Але ні, так само якось перехоплює подих від того, як тут гарно і по-особливому приємно знаходитися на природі. Пекарня «Витач» – це родинний бізнес. Вони відкрилися у перший день повномасштабного вторгнення, щоб випікати хліб для захисників, захисниць та громади Витачева. Тоді вони заручилися підтримкою волонтерів, сусідів, і з цього, власне, і почалась тут хлібна історія. Зараз пекарня продовжує свою волонтерську діяльність з не меншою наполегливістю. Пекарня та природа тут стали своєрідним магнітом для киян, і Витач перетворилась в таку собі пекарню вихідного дня. Перед роботою за булочкою не зайдеш, а от спланувати таку міні-подорож на вихідні аж бігом. Це десь, мабуть, і вплинуло на графік роботи пекарні, бо вона працює з середи по неділю. Особливою цю пекарню робить не лише розташування і краєвиди, а й сам продукт. Тут хліб готують на заквасці, це хліб довгої ферментації, і його випікають в печі на дровах. Я замовила тут сендвіч, який називається «Вихватень». Це одна з найпопулярніших страв у пекарні «Витач». Це їх хліб, сулугуні, мариноване м'ясо, це свинина, яка довго маринується, потім ще готується в смокері і потім ще запікається в печі на дровах. Також зелень, можливо, ще щось. В меню пише, що це сендвіч на одного казака або двох красунь. Ну, добре, що це не їжа для казака, <laughs> красуням теж можна їсти. Але давайте вже відчепимось від красунь і дамо їм наїстися. <laughs> Але, ну, направду кажучи, великий. Власне, цим треба зараз його якось перерізати.
Даже не буду пробувати більше. Три. Тут три шари хліба. Можна було щось поестетичніше замовити, щоб гарно їсти, але ну, от вони е, розраховують, що я це так їстиму. Там огірки між ними, можливо, капуста. Катастрофа. <laughs> Справді. Е, ну, зараз ще. Хліб м'якенький, хрустка скоринка, зелень, огірки, свинина. Дуже незручно їсти. Маринована капуста. Взагалі там, де трапляється огірок, капуста, одразу такий цікавіший смак. Вкусила чисто сало. Не та, друзі, це ваша улюблена рубрика «Сендвіч за мільйон». Ну, це сулугуні такий запечений, він не розплавлений, а як ніби трішки підігрітий сир, або він вже просто схопився після печі. Салат окремо. Це смачно, але я не розумію, що воно не посередині між хлібами, що їх тут три, а все зверху. Там, де м'який хліб, там, де огірочок, капуста, сир плюс м'ясо. Смачно. М. М. Який добрий хліб. І внизу тут ще є цибулька. М, смачна, така, як наче м, трішки томлена. М'ясо, я зрозуміла, це м'ясо мені схоже на домашню е, буженину, знаєте, яку там в селі на свята нарізають. Ну, не тільки в селі. Ну, я не знаю, чи я б таке ще замовила, якби я знала, що я оце буду переживати, <laughs> ці, ці відчуття. <laughs> Думаю, що я його зараз доїм, візьму щось солоденьке і піду на вулицю. Дуже пахне. Хліб дуже пахне. <laughs> От, але я тут, мабуть, його зараз не спробую. Хіба що можу його пощупати. О, отак показати. Але давайте я приїду додому і його там попробую. <laughs> До речі, не так давно я приготувала свій перший хліб на заквасці вдома. Закваску вивела сама. І те, і інше, в сенсі і хліб, і закваску, я робила за рецептом Карини Костенко. Ви могли бачити її кулінарний блог. Це моя рекомендація щира всім, хто хотів спробувати хліб, але думав, що це складно і неможливо вдома. Свій перший і не тільки хліб я показувала в телеграм-каналі. Ходіть, подивіться, я додам посилання в описі під відео. Я колись дуже, що називається, заліпала на відео, де роблять різні надрізи лезами на хлібі. І, власне, ось тут я роблю таке вперше сама. Всі рази хліб виходив дуже смачний, я давала всім пробувати, всі підтвердять. От, але не всі рази дуже красивим і правильно розкритим. Думаю, що все попереду. Потім ще взяла собі десерт і пішла на галявинку, і, як бачите, всі по-своєму отримували задоволення. Це взяла ще такий собі шоколадний мафін скуштувати. М. Дуже щільний такий, що його важко <laughs> ковтнути. М, шоколадний, насичений шоколадний, не солодкий, а такий скоріше темний і трошки з гірчинкою. Це нормально, що він мене просить шоколадний кекс? На мене не діють твої очі. Не діють. М'якенький, не сухий, дуже шоколадний. Намагаюся зрозуміти, чи це ще шматочки шоколаду, чи це просто така текстура його. М. Хороший. <laughs> Так гарно. Кажучи словами класиків, щоб жити, треба жити. Далі почало ставати дуже спекотно. Я не люблю спеку. Шелдон, собака мій, не любить спеку. В цей час багато людей тільки приїжджали, і людей, треба сказати, що було багато від самого ранку. Якщо це відео вас трішки надихнуло з'їздити сюди якимись вихідними, то напишіть мені, буду знати, що ви їздите за моїми рекомендаціями. І так, до речі, в пекарні зустріла підписницю. Дуже приємно бачити вас, якось з'являється більше впевненості і відчуття, що ми реальні люди в реальному вимірі. Бо ви мене знаєте, а я вас ні. І так, я вже вдома, вже дуже не терпиться мені розрізати цей хліб і намазати на нього щось хороше, смачне. Ну, треба сказати, що він не сильно рум'яний, такий світліший, проте має бути прям таким, як треба. Гарний розріз, дуже пружній. Клас, я вже розумію, що він буде дуже смачний. І хліб, який так мнеться, не може бути несмачний. До хліба я покладу ось таку базу, яку дуже люблю з хлібом їсти. Зараз з вами спробуємо.
Який він м'ягусічка. Прям здавалось, що скоринка тверда і що він прям такий буде м- тугенький, але ні, дуже м'який. Спочатку так його.
Дуже класний м'якуш. Там наче якась спеція, зелень, схожа на чебрець. Тепер давайте зробимо дуже хороший бутерброд, намажемо це маслом, сіль. <laughs> Ну, чесно, мені це краще, ніж вихватень. <laughs> Тепер сюди покладемо сир. Лайк, якщо захотілося бутерброд зробити собі. <laughs> Ну, я не знала, що тут така зелень. Але думаю, що це не зупинить мене зробити бутерброд з таким маслом і на нього чорничний джем. Це теж ваша улюблена рубрика. <laughs> Дуже класно. Напишіть в коментарях, якби у вас зараз був отакий хліб, що б ви з ним зробили, <laughs> що б ви на нього намазали. Я отак хочу ще собі. Тобі зробити бутерброд?
Так, будь ласка.
Біжіть робити такий бутерброд. В принципі, зрозуміло, що це місце цінують саме за хліб.
Друзі, дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось і трішечки додало радості і настрою це відео. Якщо так, то ставте лайк і до зустрічі у наступних відео. Па-па!